Мамо, йде вже зима, снігом травицю цукриває, в гаю ташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина у вирій на зиму летає? Пненько спитала дитина. Ні, не кожна отказує мати. «Он де, бачиш? Пташина сивенька. Скаче швидко, отам біля хати. Ще зосталась пташина одна. Чом же вона не чека? що морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної. Жде, що знову прилине весна. Мамо, ти сиві пташки то си, і він, напевно, ще й дуже. Чи то безпечні такі Чуєш, що уєш цвірінка і Мов їм про зиму байдуже, бач, оспівалися як. Не байдуже, тій пташці, мій синку. Мусить пташка малесенька дбати. Де в водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати? Нащо співає чудна, краще шукала зерна? Спів пташині потіха одна, хоч голодна співа веселенько, розважає пташини серденько. Жде, що знову прилине весна.